Друзі, всіх щиро вітаю і відразу питання, чому першого вересня треба йти до навчальних закладів? Чи це українська традиція? І чи знали ви, що в світі, в різних країнах в різний час ідуть до школи чи університетів? І що перше вересня насправді це не українська традиція, яка зараз проговоримо. Ну, комуністична вам трошки підкажу. І зараз поговоримо в цілому про це число. Отже, для того, щоб нам зрозуміти... А, по-перше, друзі, хочу нагадати, що з вами український історик Олександр Алфьоров, історик та офіцер Збройних сил України. І, друзі, перед тим дякую всім за ваші вподобайки, коментарі та поширення. Це наша історична зброя в Ютубі. І, звісно, щиро дякую всім, хто допомагає фінансово. Всі Patreon, там кофі, картки, все в описі відео. Дякую, друзі. Отже, в першу чергу треба моментально подивитися на поле навколо нас. І ми зрозуміємо з вами одну річ, що першого вересня не всі діти на планеті Земля йдуть до школи. І що взагалі перше вересня, цей день знань, це свято, яке, до речі, характерно для постсовєтських країн. Ну, наприклад, в Штатах діти йдуть до навчання, приступають в вересні. Але це оголошується специфічно там університетами, школами, коли приходити третього, п'ятого, першого вересня. До речі, в Німеччині теж, наприклад, в вересні, але можуть і в жовтні оголосити навчання. Уявіть собі, це університет вибирає собі чи школа. І от е, саме через це ми маємо розуміти, що і кількість днів навчальних дуже різна. Якщо в Штатах сто вісімдесят навчальних днів, то в Австралії, наприклад, двісті. До речі, якщо ми говоримо про навчання, то і час навчання, старту навчання, він абсолютно різний. Я ходив в школу на восьму тридцять. Зараз мої діти будуть ходити в школу на дев'яту п'ятнадцять, здається. Проте, наприклад, в Японії, в Бразилії, наприклад, в сьомій ранку йдуть діти до школи, в Штатах в сьомій тридцять. І у когось восьмій, у когось восьмій тридцять. Бачите, навіть старти. Тобто якоїсь цілої картини не існує навіть в часу початку навчання. Чому не існує? Тому що різне сонечко, друзі. І в Бразилії не дарма йдуть дітки на сьому ранку, тому що опівдні вони вже під цією спекою не витримують навчання і йдуть додому відпочивати. Так от, друзі, уявіть собі, що десь стартує навчання з початку вересня, коли, наприклад, це якийсь день, там виходить будні, робочі, ну, під, під, підтасовують певним чином, щоб було всім легше. А от, наприклад, в Австралії, яка знаходиться на іншому, на іншій півкулі нашої планети, у них коли починаються літні канікули? Точно, що не тоді, як коли і у нас, тому що навчання часто прив'язують після великих канікул. І оці великі канікули в Австралії – це Грудень, січень. Тому що саме в грудні і в січні у них починається тепла погода, у них літо в цей час. Тому що інша півкуля. І відповідно навчання починається після довгого відпочинку, коли? Ну, в кінці січня, друзі. І аж триває до середини грудня. І от ця от літня, літні канікули – це і є не що інше, як грудень, січень місяць. Та ситуація ж простежується, наприклад, в Нігерії або ж в Бразилії. Ну, ось так от, друзі, начебто неймовірно. І от зрозумівши, що тепер, що можуть посуватися в залежності від погоди, так, від того, коли насправді температурне літо, я вам відкрию ще один секрет, що, наприклад, не в усіх країнах світу в цілому прив'язуються до літніх канікул. Ну, наприклад, в Японії це триместри, три семестри. І уявіть собі, що навчання в Японії починається в квітні і триває до березня. От, і чому? А тому, що там є канікули літні, зимові, весняні. І одночасно з квітня по березень триває навчальний рік. До речі, в Південній Кореї там два всього семестри. І от, наприклад, починається навчання в березні і з березня до липня. Потім перерва і з вересня до лютого. Але в вересні це продовження другого семестру, ніяк не початок нового року. І от через це, друзі, нам треба зрозуміти, що весь світ живе за своїми правилами. Звідки ж перше вересня у нас з вами. І тепер, вау, відкриваємо секрет. Все пов'язано, наклалося кілька-кілька речей. Ну, в першу чергу, слід наголосити, що першого вересня, як загальний період приходу до навчальних закладів, було визначено окупантською владою Совєтського Союзу у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році. Тоді постановою визначив, першого вересня всі йдуть до школи або до університетів. Закінчився навчальний рік в школах по-різному. До п'ятих класів там початку червня, потім пізніше, пізніше. Ну, тобто, але старт був даний. І, відповідно, коли ес ес ер окупувала ще й частину західних теренів України з тридцять дев'ятого року, то і там почало діяти правило першого вересня до школи. До речі, а от святковим цей, цей день став лише з тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. Тоді указ Президії Верховного Совета Союзу Совєтських Соціалістичних Республік затверджує свято День знань. І він стає робочим, але святковим днем. І тепер, друзі, все ж таки до історії першого вересня, чому це так стало важливо і чому у нас не святк... раніше не йшли до школи. Давайте, друзі, в першу чергу зрозуміємо, що перше вересня. Чому так? Ну, проходить літо, безперечно, що начебто можна логічно пояснити, зібрали урожай, а діти – це перші помічники, і тому дітей можна відпускати до школи. А от, друзі, давайте просто зрозуміємо, що освіта для всієї Європи – це все ж таки вже така, почат... така стандартна освіта школи, це достатньо вже пізній час. Хоча в Україні, в Гетьманщині, за спогадами того ж Павла Лєпського, який супроводжував патріарха в мандрівці Україною, то він пише, що всі вміли читати і писати, і хлопці, і дівчата. І, безперечно, з часу, коли наша Гетьманщина, наша країна, середньовічна, точніше, ранньомодерна країна, то в Гетьманщині при кожній школі, при кожній церкві були школи. Це було зобов'язання священників навчати дітей. Так от, приступали ці навчання, починалися на перше грудня. Ось так от, друзі. Чому на перше грудня? Ну, там пророка Наума, і начебто так от пояснює, що починається навчання на, на Наума, ну, начебто, щоб було більше ума розуму. І от це цікаве явище. Але взагалі на навчання віддавали тоді, коли можна було, коли батьки домовлялися там з священником, і він починав навчання. Тобто в класі могло сидіти три, чотири, п'ять, шість учнів, і цей священник міг одному давати одне, іншому друге. І зрозуміло, за таких обставин, ну, які перше, які перше вересня, які загальні там класи. Це все відбувалося в індивідуальному порядку. Але перше вересня має ще одну таку, такий маленький штришочок. Чому саме перше вересня? Точніше, навіть два, друзі. І знову комуністи. перше вересня – це початок церковного року. Так, тобто в церкві рік починається першого вересня. Літо, звісно, що церква живе, ну, весь час з нами на, тепер вже одним календарем, але для структуризації от церковне коло починається заново першого вересня. Тому, до речі, і свята, які зараз були з датами незмінними, так, там Різдво, Покрова, все це в мене в шорці нещодавно писав я. Тому вони стартанули зміни в календарі на нові, новоюліанський стиль саме першого вересня. Так от, для дев'ятнадцятого століття склалась така система, що навчання, все ж таки духовенство вже в імперський час любило починати з Нового року. Ну, Новий рок, новий рік, новий аркуш. Так? Це якщо структурно беремо, вже коли з'явилося міністерство всеможливої освіти. І зрозуміло, що ця церква наполягала на першому вересні, тому що Нагадаю, що в Московії цар е, кровожерливий Петро Петр Перший, він змінив календар і рік почався з першого січня. І от те, що там потім у нього були проблеми з те, що патріарха не призначав, потім синод, ну таке ось було у них, як завжди, в болоті жаба з гадюкою. Так от, е, духовенство чинило спротив і казало, що ми не першого січня будемо починати навчальний рік, а першого вересня. Це, до речі, теж історія. Ну, якщо говорити про тридцяті роки, то, наприклад, е, в тридцятих роках вирішили відзначати День миру і проводити загальні у навчальних закладах лекції на перше вересня. Це пов'язано все з Комінтерном, все це з комуністами. Ну і зрозуміло, що найбільший подарунок до визначання днів миру першого вересня зробила Німеччина з Совєтським Союзом, коли вони розпочали Другу світову війну, коли Німеччина напала на Польщу, а потім Совєтський Союз, згідно домовленості, теж зайшов у цю війну. Тож, друзі, ось так от у нас про перше вересня такі традиції, і маємо наголосити, що ну, сьогодні ми живемо за цим днем знань, це постсовєтська традиція, яка поширилася країнами, переважною більшістю колишніх країн Совєтського Союзу, до речі, і Ізраїля теж, тому що там дуже багато емігрантів з ес ес ер, які принесли цю традицію. Тож, от тепер ми маємо з вами розуміти, чому у нас перше вересня – це стабільний початок навчання. Раніше, наприклад, у нас було це перше грудня. Друзі, щиро дякую всім, хто дивився, дякую, хто допомагає вподобайками, поширеннями і, власне, репостами. Друзі, щиро дякую всім, хто допомагає фінансово. З вами був український історик та офіцер зе ес у Олександр Алфьоров. До наступної зустрічі.